30-метрову копію Ейфелевої вежі вже 8 років будує дідусь та його внук на сході Ельзасу, що у Франції. Жан-Клод Фаслє – фахівець з металооброблення на пенсії, а Кіліан Антана – його учень і права рука.
Ейфелева вежа – найвідоміша пам'ятка у світі, тому я захотів її збудувати. Але не такою, яка вона зараз, а оригінальною, якою її бачив Ейфель та його працівники.
Жан-Клод знайшов книжку з репродукціями креслень Гюстава Ейфеля, але опису процесу будівництва немає, тож усі рішення шукає сам. Водночас дідусь зберіг оригінальну форму деяких декоративних елементів і первісний колір конструкції, який називається «Венеція». Жан-Клод здебільшого керує процесом, а Кіліан робить цифрові 3D-моделі, ріже лазером, зварює та збирає.
Нас лише двоє, тому я роблю більше, ніж якби нас було десятеро. Я беру участь у всьому – у проєктуванні, складанні креслень та збиранні.
26 серпня будівництво має завершитися. Сегменти з'єднають за допомогою крана. Цю подію Жан-Клод відзначить особливим чином.
Я проведу ніч на першому рівні вежі, тож зможу сказати, що досяг успіху і в мене є квартира в Ейфелевій вежі. Я так і вчинив. Це мій план, але мені доведеться пристебнутися, щоб не впасти.
Квартиру в знаменитій вежі мав Гюстав Ейфель. Він приймав у ній важливих гостей. Автор репліки вклав у проєкт свої гроші. Тепер хоче її продати, щоб окупити витрати.